Здоровенькі були. Фу, у нас сніданок. Ну, трошки ми їх тепер раніше випускаємо, пізніше, верніше, випускаємо, тому що холодно. Морозець, ну, сьогодні вже тепліше, але е, не хочеться випускати, щоб вони не мерзли. Наші півні легорни, кого цікавить, звертайтесь, гарні є представники, ще лишилось три штучки. От, і наші курочки. Курочки підростають швидко, тепер вже не встигаю за ними, тому що їх багато і, е, як то кажуть, зранку прогнав, вигнав, полюбуватися нема коли, бо робота. Вихідні вічно десь як не їдеш, то ж ще якісь справи. Васьок! Наш Вася. От, а зараз так час від часу вечором приходиш після роботи вже ніч, і так часу немає, коли ними полюбуватися і поспостерігати. Як я казав, що люблю ось цей перехід, як була курочка, курчатком, тепер от гребінчик росте і стає курочкою. Е, утеплив я е, ці літні вольєри, я там показував, показував, як я утепляв, і показував, е, як в них зараз там живуть кури. Е, потім ми підемо подивимося, випустимо щось там тих і переглянемо вже, як там у вольєрах. Також ми перевіримо яйценосність. Я, якщо чесно сказати, то коли вольєри утеплилися літні, там я спостерігав, що кури почали набагато активніше нестися. У них там було набагато тепліше, ніж у цій стайні, тому що тут нас курей мало. Я вже навіть вон вікно закрив пінопластом. Тут нас курей ночує мало, відповідно надихати так не можуть. І в них більше холодніше, приміщення більше. Відповідно, надихати не виходить, і вони в нас, ну, не мерзнуть, не, не, нема мінуса, але їм набагато холодніше легорнам, ніж е, м'ясо, м'ясо яєчкам. Тепер у нас виходить, що м'ясо яєчне несуться краще, ніж легорне. Ну, що є, то є. Будемо потім збирати яйце, дивитися і по... Дивіться, кого я злапав на гнізді. Та мінорочка, що ми лікували, пам'ятаєте? В неї був цей куряча віспа. Не знаю, чи це буде її перше яйце, але я її перший раз бачу на гніздечку. Тепло в нас дуже. От бачите, стіни мокрі. Треба все ж таки утеплити буде стіни, бо інакше діло не буде. Іде зразу плита, вулиця. От, і тонесенька плита, оця як ця двадцять п'ятка дошка. Так же саме ті плити. І вони холодні, кури надихають. Досить тепло. Верх вони не чіпали, все нормально. Тож цей, он конденсат падає, бачите, все мокре. О, то все мокре, який конденсат утворюється.
І це зле. Буде гнити. Треба буде мені щось там думати, або трошки відкривати, або робити, щоб був якийсь е, димохід, як то кажуть. Ну що, ти сиди, витяжка. О, ти сиди, а ми йдемо далі. Вдалося мені дочекатись, коли вона злізе з гнізда. Ось така наша красунька. Мінорочка, скільки її, я не знаю. Ну, я думаю, їй десь місяців сім точно є. Тут з'явилося більше вже було білих яєць, але чи я не знаю, яке. Зараз ми йдемо подивимося, Е, яке вона яйце знесла. Ось мінорка і легорн були разом дві курочки. Видно, що мінорка чуть-чуть більше за легорна. Як я колись важив, це десь в районі триста грам різниці між міноркою і легорном. Мінорка важча. Погнали дивитися. От наш орел, він, до речі, хоче кусатися, але ми будемо з ним боротися, правда? Що, заглядаємо? Ту-ду! Ой, вже є чотири яєчка. Погнали, бачите, стіни мокрі. От воно. Оце довгеньке, я думав, що це мінорка, ні? Ось мінорочки, яєчко, ось це. Ось воно, а це якоїсь легорна. Такі вже у нас тут чотири яйця. Ми їх, що? Правильно, заберемо. От. І білефельдера я вже забрав три яйця. У нас нічка, і ми будемо забирати яєчка. Е, я вже тут звідси три забрав. Менше тут пари, тому що тут менше курей. Набагато тепліше, вікно я не затіняю, тут висить. Не затіняю, не закриваю, висить, і в них сонечко коли сходить, тоді зразу в них сонце. Світловий день в наших курей природній. Ось ми маємо цей. Ми маємо ще тут є два яєчка. От. Було три. Два забрав, разом п'ять. Як я вже казав, що вони почали нестися краще у нас от в таких літніх вольєрах, ніж ті, що де легорни зараз в стані, тому що там холодно, їх мало і їм важко надихати. Тут невисока, маленька така собі кліточка, і кури надихають швидше. Ну тут вже чути, як тепло. А, це ти поранив собі гребінь. Бачив на годівниці гребінь. Тут чути вже як тепло, тому що їх багато і стінки вже мокрі. Відповідно, все набухає і коробиться. Бух. Зранку тут було ти текло, але бачимо, що тепер тут сухо. Ага, пара йде сюди і на клійонці конденсується. Тут у нас, відповідно, все мокре. То треба буде піднімати, мені поправляти. Але зараз світа і світать Не завжди є час. Тут я забрав троє, два білих, одне червоне. Подивимося, що в нас є. Маємо ще два. Тут у нас амрокс. А і ця мінорочка, яка занеслася, ви сьогодні бачили її на гніздечку. Бачите? От і два таких яєчка. Я думаю, що може вже й лімінські молоді занеслися. Так, і тепер до легорна. Там подивимося, що там ще наші легорни. Тут теж вікно не закриває, вікно собі ось таке відкрите. Їх тут багато на півні амрокса є. Щось трошки там є на продаж, решту треба буде прибрати і розрідити. Лімських ситцевих, ну є ще над чим працювати. Віконечко в них не закрите, сонечко сходить і їм зразу йде тепло. І тільки як сонце заходить, зразу стає темно. Тобто тут природній світловий день, ніяких шістнадцять годин, а як йде по природі. Ну а тут легорні бачимо, що тут двері відкриті цілий день, двері великі і приміщення тут велике. Правда, наверху воно мокре, мокріє, але не так як було минулого року, бо минулого року у нас тут все було в курях. Цього разу у нас тут було тридцять дві курки тоді ночували, а зараз і ще плюс півників пару. А зараз тут я не знаю, чи є тридцять дві, але принаймні ті, які неслися, їх було, по-моєму, тридцять дві, якщо не помиляюсь. Так, тут у нас, я думаю, що не буде дуже багато густо по яйцях, по яйцях. По легорнах ось ми маємо тільки три штуки. Вікно я закрив. Вікно я закрив пінопластом, щоб їм було тепло. Тобто за ніч вони тут трохи надихають, але в загальному вони, як то кажуть, їм тут холодно. Було б більше, були б надихували швидше і краще. Ну, як є, так є. І світловий день у них, відповідно, не такий, як в там тих курей. В них коротше, тому що випускаються вони одинаково з тамтими, але там тих, допустимо, сонце сходить там по сьомій, біля восьмої, в них вже видно. А тих я приходив випускати їх десь година десята, відповідно, через закрите вікно, в них ще дві години ніченька. Ось такі наші курочки, гарно несуться. Ми тут з Ваською підрахували яєчка. Ось, і хочу вам показати. Це в нас за три дня. І ось ця штучка. Тобто тридцять, тридцять п'ять яєць за три дня. Як я казав, з білого по цей десять яєць. Вчора було... Вася! Вчора було одинадцять яєць, і сьогодні у нас рекордна кількість яєць. Це є п'ять, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять яєць за сьогодні. Ось так несуться наші курочки. Бачите, маємо два, чотири, п'ять легорно і дев'ять маємо червоненьких. Ну що, Васьок, кажемо всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Бережіть себе, пильнуйте себе і всім спокійної ночі.